У Білгороді-Дністровському активно готуються до Великодня та поминальних днів. Представники міського центру благоустрою проводять підрізку гілок дерев на кладовищах міста. Роботи тривають на кількох цвинтарях одночасно. Все для того, аби до Великодня та Радониці ці місця виглядали охайно та доглянуто.
Напередодні Великодня виїхали з керівником міського центру благоустрій для того, щоб з'ясувати, в якому стані наші кладовища, привести їх до ладу, зробити санітарну підрізку багаторічних насаджень, зробити прибирання. На сьогоднішній день погодні умови нам дозволяють вже виконувати роботи щодо прибирання.
Прибирання території кладовищ – важлива частина підготовки до поминальних днів. Фахівці благоустрою обрізають старі та аварійні гілки, прибирають сміття, вивозять гілля. Жителів міста також закликають долучатися до благоустрою могил своїх рідних. Саме так ми зможемо зробити Білгород-Дністровський ще охайнішим і красивішим напередодні свят та поминальних днів. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.